На дитячий садочок на ремонт, на заміну вікон відмовили виділити кошти.
Повний пиздец.
Це двадцять третій садочок, там взагалі в жахливому стані, е, вікна погнили ще з самого будівництва того садочка вони стоять. Як ви вважаєте, чи доречно зараз будувати і ремонтувати такі пам'ятки, чи краще на більш якісь потреби важливіші кошти пустити?
Ну, я как мама, конечно, скажу, что нужно поставить сначала окна, а потом ставить памятники тогда и так далее.
О, дякую. <laughs> Дякую вам за вашу позицію, тому що в більшості щось люди, вони бояться висловлюватися. Хоча, якщо буде не один голос, а буде більше голосів, то, можливо, їх краще почують і не будуть робити такі безкорисні речі, коли, ну, це не то, що безкорисні речі, просто наразі є більш важливі потреби, правда ж?
Да, и пусть в садиках сами делают. Эм, влада наша делает ремонт, они собирают каждого родителя, да.
Да, з батьків, да, з батьків, бо батьки вже втомилися від цих постійних. Дуже вам дякую.